Всім привіт! Одразу, мабуть, почнемо відео з чогось солоденького. А точніше, анонсу чогось солоденького. Це у мене такий бокс, упаковка карточок з вафельками по картоловці Сакурі. Ось цю коробку я буду відкривати в другій половині відео. А все тому, що днями мені прийшла посилка з Японії. Вона ось така тоненька, і те, що всередині, воно просто, ну бачите, упаковано в такий пакет. Пакет цей насправді доволі цупкий, і він гідрофобний, але ну пакет є пакет. Цю посилку я замовляв на японському Амазоні, а сам пакуночок мені вже доставили в Київ NP Shopping. Одразу попереджаю, що склади NP Shopping в Японії працюють дуже повільно. Вам можуть підтвердити те, що посилка приїхала на склад десь протягом тижня, тобто не на наступний день, не в той же день, як вона приїде, а через тиждень тільки вони підтвердять, що вони цю посилку отримали. І ще десь там 3 або й 4 тижні вона просто буде на складі у них, і аж потім її відправлять в Україну, і в Україну вона вже прибуде там, ну, протягом тижня. Тобто, по факту, ось ця посилка їхала мені десь 5-6 тижнів, не менше, може і більше навіть. Цю ляльку я вже бачив у багатьох людей і пускав слину, бо дуже хотів собі її також. Чому ж я тоді не замовив напряму з 1999 або з AmiAmi? Ну, по-перше, на AmiAmi не завжди є японські ляльки. В принципі, цей сайт спеціалізується більше на фігурках. Ну а якщо казати про 1999 Hobby Search, то конкретно ця лялька там дуже швидко розпродалась, і єдиним шансом мені її вхопити було передзамовлення на японському Амазоні. На жаль. Отже, давайте відкривати і дивитись, що всередині. Ви бачите, тут дві однакові лялечки. Обидві коробки <laughs> достатньо пилючні. В принципі, подорож у них була довгою і виснажливою. Ви дивитесь канал Лялькова колекція. Я не одразу помітив, що я знімаю майже без світла, тому дубль 2, так би мовити, але упаковку я вже не запакую назад, <laughs> тому буду продовжувати уже в нормальному, ось такому повноцінному яскравому світлі. Хоча, можливо, комусь із вас більше подобалось в такій більш інтимній атмосфері, мені все ж подобається ось так. Отже, у мене тут дві лялечки, і обидві ці ляльки, вони ідентичні, це, по суті, Licca-chan. Але не зовсім. Адже це не просто Licca-chan, це нова подруга Ліки-чан. І це теж не зовсім правда, тому що це Licca-chan по Міо Імада. Міо Імада – це дівчина-айдол, вона акторка, співачка, топ-модель, ну коротше, японський ідол.
До речі, Міо Імада навіть в мувіку Геройської академії 19-го року озвучувала одну із персонажок, ось цю Слайс. І також, якщо ви бачили екранізацію манги, саме екранізацію муві-версію «Токійських месників», то там Міо Імада грала Хінату. В принципі, ляльки Licca-chan по селебріті виходять, ну, дуже рідко, я би сказав, вкрай рідко. Я вперше, мабуть, ну, за той момент, от за ці там 3 або 4 роки, як я колекціоную ляльок, я вперше бачу, щоб виходила якась лялька Licca-chan по селебріті, по айдолу тим більше. І в даному випадку, ну, вона дуже красива. Я маю на увазі, так, і Міо Імада, звісно ж, але Licca-chan в образі Міо Імада. Сказано, що насправді це не є Licca-chan, що це її нова подружка Mio Chan. Ось тут дівчата показані разом. Сказано, що також Міо може вдягати одяг Licca-chan. І з того, що я бачу, вона трошки відрізняється по анатомії. Тобто її тіло, можливо, відрізняється трошки по пропорціях від Лікка, тому що візуально мені здається, що вона трошки вища. Коротше, зараз будемо розпаковувати і дивитись, що до чого. І ви правильно вгадали, якщо у мене є ще одна, то її я розіграю. Як завжди, умови розіграшу дуже прості. Розіграш буде на рандомі. Мій план такий, що ця мила лялечка з сердечками в вухах приїде до когось додому на День Святого Валентина 14 лютого. Розіграш буде 12 лютого, це вже доволі скоро. А ось і правила. Перше правило просте. Ви маєте бути підписаними на канал Лялькова Колекція. Ось той канал, де ви зараз мене дивитесь. Друге правило: на момент розіграшу знаходитись на території України або мати когось, хто за вас отримає ваш потенційний приз. Третє правило – залишити під цим відео будь-який коментар 7 і більше слів. Звісно, це має бути змістовний коментар, тому що якщо ви просто напишете А, Б, Л, А, У, А, я бачив таке у деяких продавців Барбі в інстаграмі, і це, якщо чесно, мені таке не треба, будь ласка, напишіть змістовні коментарі, вони можуть стосуватися цього відео, в цілому каналу, або будь-які зауваження, які у вас виникають на тему Licca-chan і, в принципі, японських ляльок. На кожен ваш коментар я відповім і проставлю цифру або число, і це буде ваш порядковий номер у лотереї. А 12 числа в своєму телеграмі я опублікую відео, ну, також, звісно, його продублюю і в Reels, і в YouTube Shorts, тобто всюди, де зможу, запощу, і там, де не забуду. Тому не спішіть мене, якщо в 12:00 12 лютого я ще не проведу конкурс, це не означає, що до 00:00 я не встигну. Тобто у мене буде 24 години, майже як у Трампа. Але Я точно це зроблю. 12 лютого на рандомі я розіграю одну із цих Mio Chan. Ну а сьогодні давайте іншу відкриємо, щоб ви заодно і подивились, яка вона. І з того, що я знаю, зараз цю ляльку практично ніде не знайти, особливо за адекватну ціну, тому я дуже радий, що комусь вона, можливо, зробить гарний настрій, або ж буде у когось красуватися на полиці в колекції. Своїх ляльок ви знаєте, я відкриваю, тому і цю відкрию. Отже, ще раз подивимось на цю красиву коробочку Міо. Ось так виглядає бокова сторона. Ось так виглядає інша боковинка. Тут трошки інформації і про Міо, і про Licca-chan. А на задній стороні знову ж таки показано, що Міо і Лікка подружки, і що Міо може вдягати на себе одяг Licca-chan. Мені вже котре відео підряд цікаво, чому вони на обкладинці і обгортці коробки показують ось таку Licca-chan. А на звороті показують ось цю Licca-chan. Тобто, по факту, ось це їх флагманська Лікка в минулому році вже виходить, 24-му, але вони продовжують показувати ось цю, скажімо так, базову Licca-chan. Мені це дуже дивно, незвично, але нехай вже так і буде. Ось тут є QR на сайт Takara Tomy. Я вам в ось цьому відео вже трошки розказував історії про Licca-chan. А от щодо Міо, я прогуглив перед відео, хто вона така, тому що я не знав. І вона дійсно знімається багато де, вона і в рекламі Макдональдса була в Японії, і в драматичних серіалах грає, у неї дуже багато різних нагород. І ось ця лялька Лікка, але не Licca-chan, вона стилізована під Міо і її образ. На промо тут нема цих картинок, але ось на просторах інтернета ці картинки є, і там відео також є, як Міо грається, своєю ж лялькою з дітьми, програє там різні смішні і забавні якісь ситуації з Licca-chan. Тобто вона безпосередньо приймала участь в промо-кампанії своєї ж ляльки. Ну, це дуже мило насправді. Я взяв в руки ножик, але він мені не знадобиться. Я постійно забуваю, що ляльки Licca-chan, вони просто ось так відкриваються. На нижніх ось цих відкривних шматочках нічого нема. На верхніх також нічого нема. Чому я на це взагалі акцентую увагу? Тому що інколи там показані якісь схеми, типу як там можна міняти щось у ляльки, або які підставки краще до неї купляти, або просто може бути візерунок якийсь, як ось в цьому відео, де ось ця фіолетово-волоса красива Лікка була, і там у неї в коробочці був візерунок додатковий від художниці Еконеко. Тут таких штучок нема.
Не відкривається. Пробую з іншої сторони. Дісталась. Вилетіла гарантія. Ну, гарантія нам не потрібна, тому що відправляти назад ми її не будемо. І, як завжди, ляльки Лікка всього пару разів пришпандьолені до упаковки. В даному випадку це всього лише 3 рази. На шиї, на бюсті і також на ногах. Волосся в неї я вже бачу, що доволі багато, мені таке подобається. І воно зараз дуже залежане. Тому що, ну, воно займало ось так мало місця в коробці. Але ж яка вона миленька! Насправді, ну, Licca-chan завжди у мене викликають посмішку, тому що це дуже-дуже милі ляльки. Вони завжди виглядають як дівчата-чарівниці із аніме та мангі. Ну і, в принципі, я таке люблю, і тому я купляю Licca-chan. До речі, з цією айдолкою Міо також вийшла більш така розширена версія, де у неї одразу є ще й fashion pack. Проте це той самий mold і те саме волосся. Тобто сама лялька така сама, але в неї додаткові аксесуари і одяг. Ця була доступна на Амазоні і на інших сайтах-ретейлерах, а ось ця, вона типу більш колекційна, тому що вона була тільки на сайті Takara Tomy, і відповідно там вона sold out, ну і на цьому все. Я на сайті Takara Tomy поки ніколи не замовляв і не знаю, чи вийде у мене це взагалі зробити, тому що сайт японською мовою, і навіть якщо я поставлю переклад сторінки у себе в браузері, я думаю, що я не все зможу правильно заповнити, тому я не ризикую з такими штуками. Дивіться, які в неї миленькі білі носочки. В неї дуже класний костюм. Тут і рожеві нитки, і золоті, і білі. Дуже красиво переливається. Я щось подібне бачив колись у Rainbow High, але, ну, віддалено подібне. У вухах у неї сережки в формі сердечок. Вони трошки у мене зараз перекручені. Ось так повинно бути. І в неї дуже-дуже миленький профіль. Ну, дивіться, яка краса. Я ж кажу, дівчинка-чарівниця. Ну, момент істини, знімаємо протектор з її волосся. Не знявся з першого разу. З другого вийшло. Волосся в неї трошки дійсно залежане, як я вже і казав, але зачіска акуратна, одразу після коробки виглядає непогано. Але зараз буде ще краще. Я не завжди знаю, якого у них типу волосся. Тому що в даному випадку волосся м'якеньке, воно дуже охайне, але при цьому воно доволі розпушене. Тобто воно такою хмаринкою просто стоїть. І я от не можу зрозуміти, чи це поліпропілен, чи це нейлон, чи це саран. Мені все ж схоже більше на саран.
Але мій досвід каже, що я можу помилятись, звісно, і це може бути взагалі поліпропілен, але навряд, тому що, ну, це ж така, типу, значуща лялька, навряд вони давали би їй волосся із поліпропілену. Хоча саме волосся, як я кажу, воно доволі м'якеньке, але сама його структура, вона доволі пружна, тобто воно таке, ну, як би це сказати, воно твердо лежить, але саме волосся на дотик, воно м'яке. Сподіваюсь, пояснив зрозуміло. Подібна структура волосся часто зустрічається у китайських ляльок і у корейських ляльок, тобто, в принципі, у азійських ляльок. І чесно, на дотик це схоже трошки, як би це дивно не звучало, на людське волосся. Ще раз дивимось на її миле-миле личко. В неї такі щічки хомячі. Дуже класно. Ляльки Licca-chan – це, звісно, просто бездоганність завжди. На піджаку в неї також серденькі. Спідниця і піджак – це окремі елементи, але зараз піджак в неї трошки затягнутий, зашитий. Ось тут його тримає ниточка. Цю ниточку можна розпороти, щоб її, ну, роздягнути або перевдягнути. Але поки що пропоную зібрати її повний образ. Аксесуарів у неї додаткових якихось нема, у неї є тільки туфельки. І якщо чесно, то ось ці туфлі – це один із найпопулярніших молдів і типів туфель для Licca-chan. Але вони все одно дуже милі і дуже прикольно виглядають, це правда. Ось так вони виглядають на ногах Міо. Звісно, шкарпеток треба трошки потягнути, поправити, але в цілому виглядає дуже-дуже мило. В цих туфлях у неї каблучок сердечко, а також ці туфлі прикрашені кількома бантиками. Акуратно все ж розрізав її піджачок, ну тобто ниточку, яка тримала її піджак. Ось так вона виглядає в повному образі. І з того, що я бачу, в неї дуже красива блузка. Вау! Окей, це виглядає теж дуже гарно. Насправді мене завжди дуже радує, коли у ляльок Licca-chan два або три шари одягу, і вони всі виглядають дуже миленько. Насправді, ось навіть так можна було би її тримати на полиці, і це виглядало би дуже охайно. Мені цікаво інше. Спідниця, ну, знімається дуже легко, звісно ж. І я був впевнений, що це, типу, купальний костюм, але це не так. Тому що це окрема блузка, і окремо в неї є трусики. Мені здавалося, що ось цей матеріал і ось цей матеріал – це, ну, один матеріал, і що це просто боді, яке на неї вдягнуто. Тобто, що це такий swimsuit, тобто плавальний костюм. Але в даному випадку ні, це просто окремі елементи. І, звісно ж, ця блузка також знімається, якщо розстібнути велкро стрічку. Волосся дуже гарне, дуже пишне і дуже слухняне.
Одягнув я Mio Chan назад, як було. Із цікавого, звісно ж, її ніжки згинаються, в них всередині дріт, руки так само розводяться, вперед-назад рухаються, ну і згинаються, тому що всередині дріт. Рухливість ніг доволі цікава, тому що я вперше зустрічаю ляльку Licca-chan, ну або ляльку Лікка, у якої настільки легко рухаються ніжки. Я би не сказав, що вони прям, ну, самі по собі рухаються, ні. Але легко дуже йде шарнір. В принципі, у ляльок Licca-chan можна відщипнути взагалі ногу, якщо її розігріти. Тобто там шарнір такий доволі простий для зйомки і перестановки. Якщо там у вас поламалась ніжка у Licca-chan, то її легко замінити на ніжку іншої Licca-chan. Не так, як у Mattel, тобто тут все трошки простіше. Але говорячи про ніжки, мені здається, що її тіло, воно все ж відрізняється від тіла Лікка. І є лише один спосіб це перевірити. І цей спосіб – це, звісно ж, порівняти Міо і Licca-chan. Так, Mio Chan дійсно вища, ви бачите наскільки. І це Лікка ще на підборах. Ось ці її черевики набагато вищі, ніж ось ці підбори у Міо. Тому так, Mio Chan дійсно вища за Licca-chan. Але при цьому в грудях і руки я бачу, що у них однакові. Тобто, скоріше за все, у неї просто інші ноги. У неї ще так цікаво, ноги можна <laughs> вигинати в боки. Це трошки кріпує, але одночасно дуже мило. Ви знаєте, що я дуже люблю наївних ляльок, і ось ця дуже наївна і дуже мила. І я дуже радий, що така сама Licca-chan, точніше Mio Chan, буде у когось в Україні в колекції, а не тільки в мене все. Коротше, ось така мила айдолка Міо в образі Лікка. Або Лікка в образі Міо. Ну і по факту це просто окремий персонаж, але на базі ляльок Лікка. Що ж, я вам після розпаковки ляльки обіцяв ще десерт. Так от, цей десерт – це вафельки з картками по Сакурі. Я вам уже проспойлерив трошки ось цю коробку. До речі, цю коробку я також відкривав в одному із минулих відео, точніше, діставав коробку із коробки. А зараз ми відкриємо і подивимось, що всередині. На лицевій, точніше, це, по суті, верхня сторона, зображена Sakura, збирачка карт, це її класичний стандартний образ із першого опенінга першого сезону. Тобто, ну така класична стандартна Sakura. Сама коробка, ви бачите, вона така монохромна, чорно-біла, вони завжди так роблять. І ось тут з боків є гафрування, яке треба роздерти.
Ця штука не знадобиться. Ну а верхня панелька стала, по суті, лицевою стороною. У мене тут одна із вафельок вибилась трошки, я її поправив. Ось так виглядає коробочка. Тобто ось так зазвичай вони стоять на полицях в магазинах. Я собі замовив блочок, тобто упаковку цілу із 20 вафельок з картками. В кожній ось такій упаковці буде ідентична вафелька, тобто вафлі всі у всій партії, у всій сакурі, ось цій, будуть однакові на смак. По моєму досвіду з Demon Slayer, подібними вафельками, я можу сказати, що зазвичай вафлі там або ванільні, або кокосові на смак, або шоколадні. Один раз мені попадались навіть полуничні, але не в Demon Slayer, я не пам'ятаю де. І чесно, ну це Sakura, і думається мені, що вони повинні бути або вишневі, або полуничні, бо вона ж така рожева дівчинка-чарівниця. Але що вони собі тут напридумували, я не знаю, тому буду зараз відкривати і пробувати вафельки при вас. І з того, що я бачу, обкладинки тут бувають тільки трьох видів. Вони ні на що не впливають, це просто картинки. Ось така, ось така по другому сезону і ось така по третьому сезону прозорі карти. Якщо хто з вас не знає, то так, по картоловці Сакурі є три великі арки. І от прозорі карти, та яка вийшла буквально пару років назад, там Sakura вже трошки доросліша, прозорі карти не закінчене аніме. Там тільки, ну, десь третина пройшла, тому що аніме дуже швидко наздогнало мангу, там навіть є кілька філер епізодів, яких нема в манзі. Манга закінчилась в 24-му році, тобто доволі нещодавно. І з того, що я знаю, далі продовження аніме знімають, але поки ніяких анонсів і тізерів нема. Я буду дуже чекати це аніме, тому що я обожнюю Сакуру, це одна із моїх улюблених франшиз. Ну а зараз давайте дивитись, які там всередині картки, і пробувати вафельки. Я відкрию усі 20 пакетиків, але весь процес відкриття я не буду показувати, тому що монтувати кожен раз це одне й те саме дуже нецікаво, і також не цікаво вам буде на одне й те саме дивитись. Тому буде якось ось так. В кожному... Вони полуничні! Полуничні! Перемога! Боже, як смачно ляльково пахнуть, ви собі не уявляєте. Кайф. Ще, до речі, мушу сказати, що ось ці всі вафельки, вони не такі солодкі, як вафлі в Україні. Вони, ну, солодко можуть пахнути, але вони не такі цукрові. Так, це точно полунична вафелька. Дуже смачна. На смак, як полуничне морозиво.
І карточка тут в такому протекторі. Боже, як невиховано. Знімаю відео з набитим ротом. Ну а як вам ще показати, що всередині вафелька і вона смачна? Яка ж тут красива картка. Вона переливається просто як магія. Я навіть не думав, що картки тут такі красиві. Вау! Дивіться, вона просто як зірочка сяє. І це така канонічна, стандартна, як я кажу, Sakura із перших серій. На задній обкладинці ось такий арт. По суті, це скріншот із аніме, так. Номер у цієї картки 1. І цікаво, бо це був третій пакетик, але номер 1. Але скільки карток в усій колекції, я, на жаль, не бачу. А, начебто бачу. Ось тут написано Line-up 33, тобто 33, по ідеї, їх всередині, а випущені ці картки до 25-річчя Сакури. Не персонажки, а франшизи. Вау! Ці картки дуже красиві. Це, мабуть, найкрасивіші картки, які поки що я бачив у вафельках. Якщо побачите ці наборчики з вафельками і картками десь в магазині, хапайте і не пошкодуєте, тому що ось так виглядає моя друга карточка. Це номер 8, і ззаду тут ось такий скріншот із аніме. Йдемо далі. Я виймаю картки із ось цього протектора, тому що він пахне приємно насправді, але він весь в крихтах. Тобто ось цей протектор, пакетик, він захищає від вафельки вашу картку. Ну і плюс вафелька не буде її дряпати. Ось така миленька тут карточка всередині. Ну і ось такий скріншот. Поки що у всіх пакетиках мені попалась тільки Sakura. Я, звісно, не проти, бо це дійсно мій улюблений персонаж із цієї франшизи, але я би хотів і Сяорана. Відкриваю тепер одразу по дві. Вони дуже красиві. Тут було дві ось такі карточки. Ну і зворотні сторони у них ось такі. Що ж, в принципі, я розумію, чому тут тільки Sakura, тому що насправді у Сакури майже в кожній серії новий костюм. Тому з нею карток можна наробити безліч. Подивіться на цю пасхальну чудову Сакуру. Ну або на ось цю. Дуже красиві картки. Задня сторона тут ось така, а у цієї зайки ось така.
У мене тут все вже навколо в крихтах від вафель. Китайський робот-пилосос буде щасливим їх прибирати. Попалися одні з моїх улюблених образів. По-перше, ось цей із прозорих карт. Ось його оборотна сторона. А по-друге, ось цей жовтий костюмчик. У мене є з ним фігурка SH Figuarts. Ось така. Я її обожнюю, купив її дорого на eBay, тому що коли ця фігурка виходила, я ще не збирав ні фігурки, ні ляльки. І зворотня сторона тут ось така. Sakura в шкільній формі. Ось задня сторона. І ось така красива, блискуча. Вони всі блискучі, але деякі якісь надто блискучі. Причому я побачив, що в цій серії, в Сакурі, тут нема показників їх рарності. Тобто тут не вказано, яка із них рідкісна, а яка не рідкісна. Хоча зазвичай у них є рідкісні і менш рідкісні. Я так розумію, що вони тут всі однаково рідкісні, тому що блищать вони всі абсолютно однаково. Тобто у всіх них однаково зірочками все переливається. Вони абсолютно ідентичні, тобто фольга під карткою, під принтом, вона однакова. І це я вперше таке бачу, тому що зазвичай дійсно в цих наборах є більш рідкісні картки і менш рідкісні картки. Ці вафельки так смачно пахнуть, ви собі не уявляєте. Вони, от у них такий рожевий запах, як у цього відео. Ви ж уявляєте це відео з рожевим запахом, правда? Я сподіваюся, що так. Далі у мене ось така миленька Sakura. Ось задня сторона. Тут вона, до речі, біля Юе стоїть. Я знаю, що Юе ваш краш. Мій краш Тойо. Ось така Sakura із групи підтримки. Це її костюм, наскільки я пам'ятаю, прям із групи підтримки в Томоєда. Залишилось 7 пакетиків. Тобто більше половини я вже відкрив. Але це нічого, тому що я замовив дві такі коробочки собі. Одну я відкрию сьогодні, а одну в якомусь іншому відео, коли у мене буде паскудний настрій. Далі тут також Sakura у шкільній формі з ось такою зворотньою стороною. Sakura кішечка з ось такою зворотньою стороною. Далі тут ось така Sakura. Ось це задня сторона. Дуже красива така іконічна Sakura. І ось задня сторона цієї картки. Залишилося 3 пакетики. Поки що мені не попалося жодної повторки, і це дуже класний показник. Далі тут Sakura Ромео. Ось задня сторона. Ось така мила Sakura. І ось зворотня сторона. Останній пакетик. І тут мені попалася Sakura із останньої арки, прозорі карти. Ця сукня у неї була в опенінгу.
І ось, до речі, кадр з цього опенінга. Дуже красива картка. Ось це, мабуть, моя улюблена картка із тих, що мені попалися. Ось ця і перша. Ось ця перша. Вау, я трошки в шоці, тому що картки дуже якісні. Вони не картонні, це такий тонкий пластик. Вони всі блискучі, абсолютно всі. Тобто всі виглядають як рідкісні. Це дуже круто. Мені тепер дуже страшно і лячно, що вони одна об одну подряпаються. Я побіжу вдягати їх в протектори. Вас я залишаю писати коментарі під цим відео, щоб прийняти участь в конкурсі на розіграш Mio Chan. А на сьогодні все. Ви дивились канал
Лялькова колекція.
Бажаю всім гарного та спокійного дня і до зустрічі! Па!